Готуємо майстрам вечерю, бо зараз вже темніє, треба шашличок, ковбаски підпекти пацанам, салатика замутити. Отак треба обслуговувати майстрів. Так, майстрам вже шашличок поставив, ковбасочки підпікаємо. Вечеря вже готова. Треба ще по віскар їм перейти взяти. То непорядно. При такій закусці треба хоч літру віскаря. О! Де клич, Давид, майстрів вже. Вже стіл вже накритий. Баба Маріка вон вже квіти принесла на квітку.
Ну, гарно було вчора.
Любаша, дивися, баба Маріка вже квіти принесла на квітку.
Ну, я що кажу?
Баба Марія молодець.
О! То зараз будуть майстри давати.
То щось так вийшло сьогодні.
А може, забагато вже?
Такі бокали, Любаша.
Ну. Хрустальні.
Коктейль буде чи що?
Для